Зареєстровано 20 депутатів. Вірно? Вірно. Так. Кворум є. Хто за те, щоб розпочати роботу пленарного засідання 60-ї позачергової сесії міської ради? Визначаємося і голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Нам необхідно обрати секретаря пленарного засідання. Які будуть пропозиції? Немає, так? Да? Буду вибирати самих красивіших. Чикало Світлана Володимирівна, пропозиція. Інших пропозицій немає? Хто за те, щоб обрати секретарем Чикало Світлану Володимирівну, прошу визначитись і голосуємо. Не одноголосно. 19 за, рішення прийнято. Світлана Володимирівна, будь ласка, займіть місце. Так. Порядок денний. Порядок денний на руках. Хто за те, щоб порядок денний взяти за основу? Визначаємося, голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Зміни, доповнення будуть до порядку денного? Змін, доповнень немає. Хто за те, щоб в цілому прийняти як порядок денний нашого засідання порядок денний, прошу визначитися і голосуємо. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Регламент. Ну, ми на засіданні комісії упорались за 25 хвилин. Ну, півгодинки. Я думаю, ми впораємося, так? Хто за даний регламент, прошу визначитись, голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Перед розглядом наших питань я б хотів нагадати вам, що 6 грудня ми в Україні відзначається День Збройних сил України. Ми повинні дякувати нашим захисникам і захисницям, дякуючи яким ми можемо працювати, проводити засідання і так далі. І також йде 1014 доба війни, гинуть наші воїни, захисниці. Я попрошу вшанувати пам'ять хвилиною мовчання всіх наших загиблих.
Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про безоплатну передачу майна. Чи будуть питання до Віталія Миколайовича? Зрозуміло. Потрібно узаконити, щоб могли на законних підставах використовувати даний автомобіль Збройні сили. Зрозуміло. Якщо немає запитань, хто за те, щоб безоплатно передати майна на військову частину, яку, як називав Віталій Миколайович, прошу визначитись і проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до відомостей в ЄДР щодо комунального закладу Зіньківська публічна бібліотека Зіньківської міської ради. Питання будуть до Олександра Сергійовича? Зрозуміло. Завжди думали, що то третій номер, а він, оказується, перший номер. Якщо немає запитань, хто за те, щоб внести зміни до відомостей ЄДР щодо комунального закладу Зіньківська бібліотека публічна і внести зміну до статуту у цій частині в адресі. Прошу визначитись і голосувати. Одноголосно рішення прийнято. І земельні питання. Володимир Анатолійович, давайте на всякий случай на трибуну. Про внесення змін у рішення сесії. По першому питанню якісь будуть зауваження? Кадастрові номера в Частині кадастрового номера зміни ділянки для продажу права оренди земельних ділянок. Не буде запитань? Перечислять є необхідність?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб внести зміни до шостої позачергової сесії восьмого скликання від 19.03.2021 року в частині зміни кадастрового номера земельних ділянок, прошу визначитись і проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Також зміни до 21-ї сесії восьмого скликання від 7 жовтня 2022 року про передачу в користування на умовах оренди земельної ділянки кадастровий номер 7 ділянка, 22 номер, а якому старостаті?
Це по місту Зіньків, це колишні земельна ділянка комерційного використання, там, де раніше було Ріго.
По місту Зіньків. Хто був?
Ріго.
А, Рінго.
За Євробуд.
Я понял. Біля Євробуду магазинчик. Так. Будуть запитання ще? Немає. Хто за те, щоб внести зміни в рішення 21-ї сесії 8-го скликання, прошу визначитись, проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Наступний блок про розгляд звернень щодо затвердження документації землеустрою та передачі у власність земельних ділянок. Тут для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд. Обидва питання, два питання. Чиж Василь Іванович, 10 соток, вулиця Бельська, 84. Чи будуть запитання?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб затвердити документацію землеустрою та передати у власність земельну ділянку Чиж Василю Івановичу, визначаємося, голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання аналогічне. Пилипенко Анатолій Іванович, Дивиченківський старостинський округ, 25 соток, село Високе, вулиця Центральна, 22. Будуть запитання? Немає. Хто за те, щоб затвердити технічну документацію землеустрою та передати у власність земельну ділянку Пилипенку Анатолію Івановичу, визначаємося, голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Наступне. Розгляд звернення щодо надання На розроблення документації із землеустрою. Для Зіньківської публічної бібліотеки, те, що ми адресу ось змінили, так сказати, для будівництва та обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування 35 соток, місто Зіньків, вулиця Міщенка, Героя України Міщенка Сергія, 1. Будуть запитання?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб надати дозвіл на розроблення документації землеустрою комунальному закладу «Публічна бібліотека Зіньківської міської ради», визначаємося, голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання також для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та місцевого самоврядування. Лютенсько-Будищанський старостинський округ, 29 сотих, Лютенське Будище, Соборна вулиця, 68. Чи будуть запитання? Немає. Хто за те, щоб надати дозвіл на розроблення документації землеустрою виконавчому комітету Зіньківської міської ради, прошу визначитися і проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Останнє питання у нас розгляд звернення щодо припинення договорів оренди землі. Звернулася Петренко Наталія Васильівна, площа 7,6326 десятитисячних для сінокосіння випасання худоби в місті Зіньків, вулиця Лугова, бувша Мініна. Хто за те, що питань немає? Людина звернулася, нема куди сіно дівати, мабуть. Хто за те, щоб... А?
Чому на комісію не запросили?
Ну це відмова, ми ж її не.
А для чого? Людина хоче.
Це ж якби хоч надавали, а так, ну людина відмовляється. Ну, смисл.
Чого їй сюди?
Ми ж насильно її не будемо заставляти.
Ви в поліцію зверніться щодо примусу.
Да, хай приведуть.
Або думайте, що там.
Так. 7 гектарів, 7,6326 десятитисячних. Петренко Наталія Васильівна, відмова. Чи звернення, припинення договору оренди. Хто за, прошу проголосувати.
Російська напускали. Ну, отак. Ікони дуже погана була, ну,
16 за. Хочуть заставити, щоб ти тут держала корівок, да?
Угу.
<laughs> Ну, зрозуміло. Так, і наступне аналогічне питання. Петренко Наталія Васильівна, 1 гектар 0,125 десятитисячних для сінокосіння випасання, також припинення договору оренди землі по вулиці Гоголя. Будуть запитання?
І лучше їздити на Полтаву тоді до пам'ятника Шевченка Михайла.
Немає запитань. Визначаємося і голосуємо. Хто за те, щоб припинити договор оренди землі?
До
<laughs> 15 за. Рішення прийнято. Так. Земельні питання дякуємо. Володимир Анатолійович, різне. У когось із депутатів будуть зауваження, якісь оголошення? Немає. Дозвольте мені. 7 грудня у суботу Україна відзначає День місцевого самоврядування. Тобто, якби не війна, було б воно наше свято. Все-таки я хочу вас, може, і привітати, да, всі ми працюємо на благо нашого народу, побажати вам успіхів у цій нелегкій праці, так, і скорішої перемоги всім нам. Дякую. Так, і оголошення ще одне. 6-го, це п'ятниця, на День Збройних сил буде у будинку культури благодійний концерт. Так що і ярмарка. Так що, будь ласка, приходьте, донатить і слухать концерт.
А на яку котру годину?
О 12:00. О 12:00. Так, порядок денний вичерпаний. Якщо нікого немає, я оголошую засідання 60-ї. Щось хочете, да, сказати? А, ні. Оголошую засідання 60-ї позачергової сесії 8-го скликання закритою. Дякую всім, хто приходив. До нових зустрічей.